Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, до нас сьогодні в гості завітало ось таке маленьке кошеня. Діти, а у вас вдома є домашні улюбленці? Про кішку ми багато чого знаємо, а сьогодні я вам розповім деякі цікаві факти про кішку. Кішка – ласкавий хижак. У Британському музеї офіційно працює котяча рота із 6 кішок. Вони охороняють безцінні колекції музею від мишей. Їм за це платять. Вони ходять в уніформі із пишним жовтим бантом на шиї. У всіх на світі кішок є своя мова. Знаєте про це, що складається більш ніж із 15 слів і безліч інтонацій. Є звуки, що виражають скаргу, прохання, заклик, задоволення, запитання. А давайте, діти, сьогодні намалюємо таку домашню улюбленцю кішку. Давайте спробуємо. Починаємо малювати нашого котика з голови. Голова круглої форми. Для роботи нам сьогодні необхідне кольоровий папір. Ви можете взяти будь-якого кольору. Фон за вашим бажанням. У мене фон такого блакитного кольору. Мій котик буде білого кольору. Малювати я буду гуаш'ю. Ви можете намалювати будь-якого кольору вашого котика, або рудого, або коричневого, сірого, чорного, за вашим бажанням, або різнокольорового котика. Далі намалюємо тулуб. Вгорі він буде звужений, а книзу розширюватися. Ось такий тулуб, немов платтячки наше кошеня буде маленьке. Та заповнюю білим кольором середину. Зафарбовуємо. Правильно тримайте пензлик. Не напружуйте руку.
Ось така голова та тулуб у нас вийшли. Далі намалюємо вуха. Вони трикутної форми. Один трикутник з однієї сторони і другий трикутник, щоб вони були однакові вуха. А що ще нам потрібно намалювати нашому маленькому кошеняткам? Хвостика, правильно, молодці. Ось такого довгого хвостика я намалюю. Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як стопа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Малята, що нам потрібно намалювати? Очі, так? Я буду малювати за допомогою ось такого штампика або баночки з кришечкою. Щоб вони були однакові, ми намалюємо за допомогою штампика. Наносимо фарбу на штампик, чорну фарбу, можна додати трішечки синьої фарби, або у вас можуть бути зелені очі. Фантазуйте, це за вашим бажанням. Ось так штампика прикладаємо. І виходить у нас ось такі очі великі, гарні, так? Дуже гарні. Потім ми їм додамо вираженості, додамо якихось ще кольорів. А далі ми намалюємо ще носика ось такого маленького трикутного та рота. Ось такі. Ще ми можемо намалювати нашому котику вуса. Ось який дуже гарний котик у нас виходить. Далі беремо рожеву фарбу та трішечки додамо вираженості на вушка. Як зробити рожеву фарбу? Змішайте білу фарбу і крапельку червоної фарби. Та ще намалюємо такий рум'янець на щічках нашого котика.
А ще ми можемо намалювати прикрасу. Ось таку. На шиї котика будь-якого кольору, теж за вашим бажанням. Я намалюю таку круглу прикрасу, круглої форми за допомогою штампика. Ось такий у нас чудовий котик виходить. Далі, що нам потрібно намалювати? М'яку шерстку за допомогою або такого жорсткого пензлика, або зубної щітки. Я буду малювати за допомогою зубної щітки. Набираємо білу фарбу. Ось таким чином. Та м'якенькі ворсинки ось такими рухами малюємо по тулубу, по голові, по вухах, по хвостику. Наш котик буде сидіти на галявині. Травичку ми намалюємо зеленим кольором. Я буду малювати зараз за допомогою щетинистого пензлика. Або можете теж намалювати за допомогою зубної щітки. Ось такими рухами малюємо травичку. А за допомогою ватяної палички ми намалюємо маленькі квіти червоного та жовтого кольорів. Ось такі маленькі червоні квіточки та жовтого кольору.
А зараз ще ми домалюємо очі нашому котику, додамо трішечки білого кольору, розкриємо очі нашому котику. Ось так трішечки додамо білого кольору. І ось такий чудовий котик у нас з вами вийшов. Малята, спробуйте і ви намалювати таким способом котика. А я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока, до нових зустрічей!